Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Це буде мега швидкий огляд Resident Evil два і три, тому що в мене не так багато часу. Ці ігри я там десь тижня два-три тому пройшов, і в мене взагалі після цих двох ігор пропало бажання грати в будь-які інші ігри. До речі, я буду все записувати одним дублем, тому якщо я якусь фігню буду казати, я її не виріжу і <laughs> ви її будете чути. Так, коротше, продовжую. У мене пропало бажання після них грати, і я не знаю, чому це так сталося. Воно досі не з'явилося, тобто мені грати зараз в ігри, це треба заставити себе грати, а не я там просто хочу пограти, коротше. І я не знаю, виправиться це чи ні, але суть цього відео зараз буде про Resident два і три. Чому обрав одразу розповідати про другий і третій? Тому що там події в другому і в третьому, вони в одному місті, майже в одних локаціях, ну там є певні локації, вони повторюються, є нові локації, котрі не повторюються в цих двох іграх. Спершу я почав проходити Resident два, а, вирішив взагалі, чому саме, саме другий обрав проходити, ну тому що він більш-менш нормальний, тому що перший Resident, він взагалі, ну там дуже стара гра, я подивився, ну я в таке грати не хочу. Взагалі я хотів сьомий е- пройти, але ну, я вирішив по порядку. Спочатку другий, третій, четвертий, і потім аж сьомий і Resident Village проходити. Е, мені гра на початку була доволі дивна. Я в такі ігри не пам'ятаю, коли грав, чи грав взагалі, типу, колись. Е, ну, типу, від третього обличчя, там більшість це треба виход... виконувати головоломки. Типа, трішки є елемент е, хорору, але мене там не особ... нічого не лякало, окрім там одного типа. Ну і в другій, і в третій частині вони різні, але, ну, сама суть того типа а, така сама. Ну, коротше, я про нього потім розповім. А, спочатку гра мене ну, була цікава на початку. Потім е, к середині сюжету мене, мені вже набридло проходити оці всі головоломки. А, плюс я задовбався бігати по одним і тим самим локаціям, багато тупив, коротше, там є легкі, є складні головоломки. І під кінець, коли там... А, ну тут вже можна розповісти про того типа. Ну і коротше, я думав, що це якась страшна гра, а по суті, ну там зомбаки мене не лякали, хоча було дивно, чому вони так е, довго живуть, ну типу там треба було по чотири, а то і по п'ять патронів всаджувати в голову, щоб типу вбити зомбака. Хоча в других подібних іграх, ну про зомбі, достатньо там було одну-дві кулі в голову всадити, і зом... зомбак помер. Тут вони більш живучі були, Плюс тут якісь мутанти були, типа, аля на чотирьох лапах такі штуки. Вони мене теж не лякали, хоча вони виглядають доволі а, страшно. А, мене почав лякати тіп, а, якщо чесно, я вже забув, як його звуть. А, це типа як а, а, дуже якийсь там а, мутований зомбі, він дуже великий, дуже сильний і дуже живучий. Ну і коротше, він мене, мене потім, я чого його лякався, тому що він якось міг, типу, стінки проламувати, і якщо там, наприклад, він за тобою біжить, а він тебе не наздожене, якщо ти, ну, типа, орієнтуєшся в місцині, ти легко від нього можеш втекти, типа, і там поробити свої справи, типа, і він тебе, ну, там не вдарить, нічого тобі не зробить. Але бували такі моменти, коли він просто зі стінки вилазив, типу, пробивав стінку, вилазив, і от цих моментів я потім лякався. Ну, типу, я очікував, що він зараз з якоїсь стінки вийде, але він так і не виходив. А сюжет під кінець, ну, як під кінець, десь після середини знов почав мені подобатись, ну, цікаво було, все почалось, ну, коли я вже вийшов з поліцейського участку, тому що мені, мене наби, мені набридло бігати по ньому. А коли вийшов з нього і там по вулицям пройшовся, там була сюжетна ситуація одна, така, ну, дуже сумна. І, коротше, потім в лабораторіях було, в лабораторіях було дуже цікаво мені, тому що дуже змінився сетінг. А, також з, боса, з босом цим його там по сюжету декілька разів треба було вбивати, і там от під кінець цієї гри якраз його остаточно можна було вбити. Але мене, мені це теж не сподобалось, що типа настільки живучий бос, що його там по декілька разів треба було вбивати, бо вже там на третій, четвертий раз вже, ну, надоїло це робити. Ну і в цій грі є там два варіанти, ти або за Леона проходиш, або за там дівчину, я забув, як її звуть. Е, за дівчину я почав проходити, але мені настільки було нудно проходити, там трішки сюжет змінений, але залишаються ті самі локації, залишаються ті самі головоломки, і дуже е, скучно, я не знаю, забув, як це українською, е, дуже скучно було грати, тому я навіть не допройшов е, за дівчину і почав одразу третю частину. І третя частина мене одразу вразила, тому що набагато е, графіка ліпша стала в третій частині, хоча там, ну, багато локацій ті самі, але вони вже гарно виглядають, плюс там е, до другої частини е, Там дуже... Коротше, там доповнення є по сюжету до другої частини, і там зрозуміло, що і як відбувалося в поліцейському участку до того, як туди потрапив Леон. І мені теж було це дуже цікаво, плюс геймплей трішки змінило, він більш цікавішим став, плюс дали нормальні зброї, там автомат дали, а, дробовик, ні, дробовик і тоді був, але, здається, він не був такий, ну, швидкострільний, а, як в третій частині. Ну, коротше, більше зброї додали, легше стало зомбаків вбивати, але в грі з'явився ще сильніший отой тип високий зомбак мутований. А, його теж треба було купу разів вбивати. І, ну, він складнішим був за першого, але е, ну, він взагалі не лякав. Типа, ну, я просто намагався його оминати або просто втікати. Ну, коротше, страшних елементів в третій частині не було, але третя частина набагато екшоніста, графа набагато краще, механіки е, краще, головоломки, в принципі, взагалі, здається, складних не було. І вони різноманітні були. Але, ну, проходячи другу частину і потім проходячи третю, ну, там, коротше, повтор... деякі головоломки повторились, тому вони е, набагато легше проходились в третій частині. А сюжет в третій частині мені дуже сподобався, не було такого моменту, що мені було скучно проходити гру. Я от третю частину на одному подиху пройшов, і вона мені дуже сподобалась. І там навіть е, сюжетні повороти як, якось більш цікавіше були подані. І от я ще четверту частину не пройшов, але, здається, я там бачив на прев'юшці Леон був, і хто ще, напевно, та дівчина. Ну, коротше, я би от хотів продовження історії у, у цієї дівчини, головної персонажки, а, третьої частини, і того військового. Ну, не військового, він, типа, військовий Амбрели, корпорація Амбрела. А, от я би їх сюжет хотів би допройти, бо друга частина, ну, типу, проходити далі сюжет за Леона там і за ту якось мені менше хочеться. А взагалі я хочу дуже сильно сьому частину пройти, бо я колись, ще коли в мене комп'ютер був, ну, ігровий, я демку проходив сьомої частини, але саму сьому частину я не проходив.
І мені дуже цікаво її пройти, і також ще цікаво дуже пройти Village. Але поки четверту частину не пройду, я не буду починати сьому і The Village. А на цьому, в принципі, все. А, до речі, забув сказати, грав я через сервіс хмарного геймінгу Boosteroid, і всі кадри, котрі ви, ви бачили на фоні, це були зняті, граючи на Boosteroid. Це такий хмарний сервіс, котрий дозволяє вам грати в будь-які комп'ютерні ігри. Ну, майже всі комп'ютерні ігри є на цьому сервісі, плюс кожного тижня додаються нові ігри, дуже великий асортимент ігор, дуже крута якість сервісу, тобто, якщо у вас гарний інтернет, у вас ігри будуть літати на максимальній графіці і в шістдесят кадрів. Тому е, дуже всім раджу, і в кого є бажання придбати підписку на Boosteroid, буду дуже вдячний, якщо ви це зробите саме за моїм посиланням. Посилання буде в описі під цим відео. На цьому відео закінчується. Вибачаю, що е, зробив це відео без е, сценарію, тому що зазвичай раніше я робив сценарій, просто потім озвучував сценарій. Зараз в мене немає часу на це, тому є як є. Все, дякую всім за перегляд, за те, що додивились до кінця. Бажаю вам там гарного дня, гарного вечора, там тихої мирної ночі. Все, бувайте!